Привіт, друзі, я вас вітаю, також вітають мої сосни веймутові. Ось такі ось, бачите, красиві у них молоді прирости. Це торулоза сорт. Відрізняється тим, що в неї такі покручені голочки цікаві такі. Від неї пішло багато сортів, там Green Twist, потім ще там мільйон, коротше, їх там усі між собою дуже схожі. Бачите, дуже цікаво те, що якщо дати опору, то сосна веймута, вона отак, виходить, бачите, закручується. Ну, якось, це вона сама, виходить, поплилась, <laughs> бачите, якось треба було її, напевне, не відв'язувати. Так. <clears throat> Так, тепер дуже. Певне, цю зробимо її. <laughs> Коротше, ну, така цікава штука. Так, це у нас веймутова сосна торулоса. Ходімо далі. Ось називається Ground Hugger, або типу ґрунтообіймач, обіймач ґрунту. Я його не прищеплював, ну, тобто, так, типу, не свічував. Хай собі росте людина поки як хоче, потім побачимо, що з ним будемо робити. Такі ось молоді м'якенькі голочки, зовсім манюсінькі. Так, ходімо далі. Так, що ще по веймутових є? О, тільки я забув, як вона називається, цей сорт. А, то слабо підписано у мене. Називається Блюшек. Типу, це е, ті блакитні кущі, блакитні зарослі. Цікавий дуже сорт, він теж більш горизонтальний, чим вертикальний. І подивіться, яка людина рясна на шишки. Подивіться, як прикольно буде, коли куча, куча, куча буде різних шишечок. Я її запилив, до речі, тут подалі від неї знаходиться сосна, яка вже дає пилок. Я так, типу, вітер, <laughs> думаю, щось може бути. Подивіться, бо буквально на кожній гілці є якісь е, ці молоді шишечки. Ось це, бачите, мегастробіли жіночі. Так, блюшек. Далі в мене є фастигіата. Дуже цікавий сорт такий. Вона, бачите, вузенька, вузькоколоніальна. Тобто колоновидна, буде така такою ракетою. До речі, бачите, буде в переспіві із сосною чорною та дубом Curlyhead. Ну, мені подобається вертикаль, особливо це так цікаво, тому що ти можеш їх як стіною, і вони не будуть тобі ну, типу так, розширюватися, і просто будуть такі цікаві колони. Так, хто ще в мене є? У мене є Tiny Curls, теж цікавий дуже сорт. Це, бачите, у мене для цього, для росіян ось <laughs> пакет якийсь що чорний. А, так, окупантів. Це ось такий цікавий дуже сорт. Бачите, він пішов, до речі, Tiny Curls від ем, Турулоси. Така була метла походу раніше. Цікавий дуже екземпляр. В неї, бачите, як цікавенько, вже, вже з дитинства закручуються ці голочки від самого початку. Шишок я тут не спостерігаю, е, немає наче. До речі, в мене Небагато шишок дають веймутові сосни, але і на цьому дякую. Погнали далі. Так. Може, когось забуду, нагадайте мені. Так, ага, тут немає. О! Моя гордість, моя красунечка, це називається Pacific Sunrise або Тихоокеанський схід сонця. Да, схід сонця. Тут, бачите, як красиво, тут в неї є голочка і жовта, і блакитна, яка хочеш. І ось якраз з неї брав цей пилок із стробілів і запилював ту цю сосну. Е, плюс до всього, я трошки посвічував її, тому що дуже були великі прирости, ну, дуже високі, я не хотів цього, щоб вони, бачите, ось смоли трошечки, щоб вона не була, о, непонятно хто, я її тут, виходить, я буду тягнути е, цю лінію, витягувати м, висоти, а тут будемо трошки скромніше, дівчатки, тому що, знаєш що, а тут дуже цікаво, гарно біля неї я притулив ось імпірату циліндричну Red Baron. Воно гарно, знаєш, так якось тут таке блакитне, тут червоне. Ось. А, да, вона сьогодні дала, звісно, в цьому, е, в цьому році жару. До речі, щоб ви розуміли, вона вже майже метр вісімдесят. Хоча писала в описах, е, компактна сосна до метра виростає, хрін там, а не, а не це, а не сосна. <laughs> Але і то красиво дуже. І завершаю я вас е, свою подорож веймутовими соснами е, хвилиною мовчання, тому що в мене чомусь загинула моя красунечка веймутова сосна. Вона просто, у неї всох корінь, все, не знаю, чи просто, просто рослина пропала. І мені дуже шкода. Там ніяких не було, там не раків, нічого не було. Просто от, бачите, не залишились від неї, залишилися м- шишечки. Можливо, тут посажу е, іншу. Це була тут пендула. Можливо, посажу якісь там Ніагара Фолс якась, тому що веймутові сосни, вони дуже красиві, вони м'якенькі, вони дуже симпатичні. Бачите, від неї залишилися одні ці рожки-ножки. Я віддав своїм сусідам для того, щоб вони її спалили. Я не міг. Мені дуже було боляче її бачити. Навіть в себе в, в, в дровах, то я його, то я його, звісно, віддав. Взагалі, резюмуючи, що я вам скажу? Привіт. Бачите, не бачите, не знаю мене. Веймутові сосни дуже цікавий рід сосн. Вони мають голочки, такі як всі сосни, але дуже м'якенькі, вони ніколи там не, не поцарапатись, не поколотись. Якщо у вас є маленьке дитятко, то це взагалі не страшно. Адже, подивіться, як гарно, зараз вам покажу. Щось бачите чи не бачите, взагалі не знаю. От, м'якенькі зовсім хвоїнки. Вони прекрасні, вони достойні бути в колекції кожного, кожного і кожної людини, яка е, є, тому що вони прекрасні, вони милі і вони не колючі. Ось так ось, папа, побачимось.